Міністром економіки працювали над
Що стосується предмету спору, Петро Олексійовичу.
Так чи ні? Слава Богу. Я почну з того, на чому завершив е, мій представник. На сьогоднішній день, як нам стверджують в абсолютно прозорому режимі, на підставі інформації, яку зазначена особа передала суду, передала групі, якій незаконній, які протоколи засідання якої, стенограми засідання якої ховаються від суда, і незважаючи на неодноразове твердження про те, що в суд передані всі без виключення матеріали, ми зараз знаходимо матеріали зазначеної незаконної комісії, яка свідчить про е, нібито прозорість роботи. Я маю підстави стверджувати, що якщо суду надана неправдива інформація, то й робочій групі і Кабінету міністрів надана інформація неправдива, незаконна, брехлива про те, що по Харківським угодам, де я публічно виступав на відміну від цих ватників все своє політичне життя, мені пред'явлена підозра. В двадцять першому році, в двадцять другому році, в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому, нібито шість років вони цю підозру розслідують. Шановні судді, ви ж знаєте, що довше ніж один рік розслідувати пред'явлену підозру незаконно. І якщо в такий спосіб дезінформують членів якої їхнього збіговиська у вигляді робочої групи, засідання Мінекономіки і Кабінету міністрів, де написано, що Порошенку пред'явлена підозра, а зараз вони від цього ховаються за грифом Д С К, і ніяких, не то що підозр не було, а я публічно і жорстко виступав проти укладання Харківського угод, що є неспростовні і необмежені докази, я маю підстави стверджувати. А ви розумієте, що на підставі вашої брехливої інформації під е, час прийняття рішень особи, які ініціювали санкції, особи, які приймали санкції, були дезінформовані. І відповідальність за це, чи правильно я розумію свого е, адвоката, що підпис під цією брехливою інформацією стоїть ваш особистий. Я вас вітаю з сьогоднішнім відвіданням суда.
Запитання. Запитання, Петро Олексійович.
Звідки він взяв інформацію, що мені пред'явлена підозра? Все дуже просто. І стверджує про те, що в листі фінмоніторингу цього немає. І, на, і це було базою для незаконних рішень, які обмежили мої права, оббріхали мене і наносять мені шкоду як п'ятому президенту, як лідеру опозиції. Що ви робите?
Е,
Ви підтверджуєте підозру мені чи ні?
На яке з питань я відповів?
Петре Олексійовичу, це не стосується адміністративної справи, яка розглядається тут.
Ну, це була підстава.
Оскаржиться указ президента щодо санкцій. Щодо того документа, листа фінмоніторингу, суд буде досліджувати, що саме там написано, які суб'єкти подали, яка інформація, хоча все буде дослідження.
Я задаю підставу.
Ви можете на цій стадії надати відповідь на запитання, яке було е, порушене
Звідки ви взяли підозру?
Я не можу розкривати зміст документів, які
позивачем? Який?
Так який зміст? Є підозра чи нема підозри?
я не можу наразі. Я зможу це зробити на засіданні, яке буде закрите, і буде розкрито зміст документів.
Шановні колеги, ну подивіться, у нас на сьогоднішній день йде трансляція. Я є політик. Мене звинувачують оці нелюді в скоєнні злочину, якого я не робив, обріхуючи мене в тому, що є підозра. Я задаю абсолютно, я не посилаюсь на документ, я нічого. Я питаю, ця інформація була передана в суд. І я даю питання тому, хто підписав е, цей документ. Звідки він взяв брехливу і не відповідаючи дійсності інформацію про підозру? Я захищаю свою честь і гідність. І ви можете назвати, звідки ви цю дурню взяли?
Ну, захист честі і гідності — це не предмет спору вами.
Як не предмет спору? Проти мене санкції були застосовані самі на підставі вашої підозри. Це те, про що попередній виступаючий каже, що він не може розкрити, є підозру немає.
Петро Олексійович, я пропоную,
Звідки ви це взяли?
я пропоную повернутися до цього питання.
Я не буду повертатися до цього. Я маю наступне питання. Ви кажете, що на нараді, коли приймали рішення щодо подання по санкціям, хоча їх не просив фінмоніторинг, брав участь пан Лисюк, представник Офісу Президента. Так?
Власюк, Власюк,
Власюк. Власюк. Що він там робив? Він у вас штатний працівник, приходить Офіс Президента і дає вказівку запровадити санкції проти Порошенка. На якій правовій підставі в нього була така роль?
це уповноважений президента України з питань, з питань соціальної політики.
Чи ви були там на засіданні цієї, я ще раз повторяю, чи ви були на засіданні цієї робочої групи?
Я ж вам казав, вашому адвокату вже казав, що ні.
Не було.
У мене особисто там не було, я ж відповідаю.
А, а інформацію і протоколу засідання цієї, стенограми засідання цієї групи ви також не володіли.
Стенограма не велася. Це була нарада, і відповідно в рамках цієї наради велися протокол. І цей протокол відображав відповідні.
Чи там була інформація про підозру?
Вільні слухачі, сядьте, будь ласка, на місця.
Петро Олексійович, даний протокол має бути Д С К.
Сядьте, будь ласка, на місця, вільні слухачі.
Вибачте, будь ласка.
Чи була там інформація про підозрюваних?
Інформація, у, яка міститься у даному протоколі, вона також закрита для службового користування, тому я не можу просто що.
Ну як я можу себе, е, високий суд, як я можу себе захистити, коли більше сіми місяців розповсюджується інформація, яка не відповідає дійсності, по нібито мою роль в Харківських угодах, на що точно нема ніде ніяких свідчень, про підозру, яку нібито мені було вручено п'ять років тому. І на підставі цього вони запроваджують санкції. І зараз, коли ми кажемо підстави, для цього вони кажуть, ми засекретили. І вони далі будуть це тягнути скільки завгодно довго. Я ще раз наголошую, що е, ми це питання маємо з'ясувати, ми це питання маємо зняти, оскільки мова йде про мою честь і гідність. Якщо цього не буде зроблено, я до вас особисто буду посилати, позоватися. Ви будете віднести відповідальність за брехню по відношенню до мене, як до лідера опозиції, яку, можливо, за вказівкою Офісу Президента ви передали в суд ще. І за передачу має бути відповідальність за передачу недостовірної інформації в суд, які е, е, пороч, дефамацію порочить мої е, тексти і листі. Е, і е, ще раз.
У вас буде відповідь на це запитання, чи репліка, чи що саме? Яку інформацію ви хочете донести до суду?
Я хочу до, довести до шановного Петра Олексійовича, що суду, що ми відносимось до позивача, до Петра Олексійовича з великою повагою насправді.
Ні, ви доносите суду інформацію.
Але ті документи, які містять відповідну закриту інформацію, вони мають досліджуватися у е, встановлений законом спосіб.
Все, тоді, тоді я зніму.
І ми не проти цього робити, але ж я пропоную це робити у встановлений законом спосіб.
Новим законом спосіб. Ви прописали про підозру мені. У мене питання, навіщо і на яких підставах? Ви особисто,
Ця інформація
Петро Олексійович, ці обставини будуть з'ясовані під
який мене шанує і поважає за вашим принципом.
з'ясована.
час дослідження доказів, встановлення обставин справи е, в межах, в межах, коли суд діє як суд адміністративної юрисдикції.
З урахуванням він мене обезброїв, ваша честь, тому що він ставиться до мене з високою шаною, повагою і всього. І все міністерство.